Ай, ти дурак! Максим, больно.
Ку-ку!
Сюрприз! От така клітка для маленької собаки, що я сюди влажу, можу навіть покрутитися тут. Отак. Як хочете.
Крутяк.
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 Всім привіт! Ми розпочинаємо vlog про те, як ми будемо забирати собаку. Достань мене звідси. Я вилізу через цю дверку, інтересно.
М-м. М, Я б не пробував.
А я попробую.
Я засниму на всякий.
Засніми срочно. Легко. Через цю ще проще, ніж через бокову. Отак от. Все. Послезавтра тут уже буде собака сидіти. Тільки собака отака десь, як моя нога. А клітка така, що можна ще щось до мене допхнути куди. Все, прибираємо далі. Перезапис. Максим не захотів заодно оцінити, яке чисте в мене дзеркало. Все, їдемо по собаку, погнали. Ми приїхали. Зараз я буду з собакою.
О, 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 о.
Ну що, ну що? Тебе не беруть, забирають твоє дитя. Да.
Я знущаюся з ним. Ой. Хороший. Така маленька. Добре.
Все, їдемо додому. Ти така красивішна.
Мілка.
Ще твій дом це ти запакувала. Всюди залізти обов'язково. Все, пішов. А ти що? Це ми приклеїмо?
Ой, а де мій? А, в мене в руках.
Бо воно на ньому... Давай. Бо воно на ньому наче сковзається дуже по плівці. Булка. Ти бачила, яке там дзеркало велике? Дивіться, який. Пішли. А ну йди сюди зі мною. Дивіться, який тут міхаль корму.
Комедія. Ти комедія. На лобі шрам. Вона в неї і в її братів, і сестер усіх є по декілька шрамів. Бо бились трохи. Отак от. Все, тусуйся. Так, оце ми з тобою приклеїмо, і все буде нормально. Пішли, я тобі якусь ігру дам. Пішли.
М'ячик.
Ось ти, ось ти, мале.
А я сам візьму м'ячик і буду сам гратися.
А я за тобою піду. А я за тобою піду. Ух ти, блін.
Тріснулась? Маленько, вибач. Вона тільки що так в сітку вдарилась, м'ячик покотився під сітку, вона так бам.
О, це таке хороше. Упс. Це таке класне. Це я понесу. Вона, бачиш, що вона туди всі іграшки носить, вона їх там почала складірувати трохи.
Угу.
Так от, все прекрасно. Всюди полазила.
Що це за сосич?
Ох, той ошейник заважає, капець. Зараз я його отцеплю. Як ви не отцепите, то я й сама отцеплю. <laughs>
Ладно, хай привикне тут стоїть.
Що ти, малючок? Так, вона явно знає, що тут корм лежить, але ми винесемо цей мішок, отсипемо, будемо просто потім заховаємо його досипати, щоб вона не думала, що так можна буде просто стать достати. Що там ще коробку цю тяне взагалі дуже швидко. Ей, булка, йди сюди. Найбільше їй подобається сидіти у ванній. Е, з пільонкою поки дворазовий промах. Що ти, булка? Така. Бусіна, поки двері туди закрили, бо вона почала дуже активнічати, хай трохи заспокоїться. Ну, в неї сьогодні і так вражень багато. Таке, зараз трошечки прийде до тями, відкриємо назад. Що ти свою дупу показуєш всім, а? Мелка. Дуже їй дзеркало сподобалось. Дивіться, я його помила, але вона його вже отут от зализала. Блін, як це зробити, щоб вам було видно ось. Облизала все. Мелоч, ти така мелоч.
Дві з п'яти.
Угу.
Язиком крутить.
До мене, до мене, до мене. Молодець. Кабі, сядь. Молодець.
Що ти сидиш? Що він на тебе нацепив? Красуня, вставай.
Не прокатнеш слона?
М-м.
Чого? Не подобається? Такі очі. Все, ми придумали тобі нове покарання, якщо будеш не слухати. Будемо цеплять до тебе слона.
Угу. Укусиш ще раз мої штани, получиш слона на шию. Ну що, давай знімемо, мені шкода. У нас сьогодні перша прогулянка на вулиці. З квартири ми, звісно, на своїх чотирьох не вийшли, бо нас тут дуже швидко затрясло і сильно. От. <laughs> На вулиці я її винесла, вона полізла на руки. Ой, господі, що ці вічні лапи зачіпаються через повідець. Ну, я думаю, вона якось приучиться обходить його. О, господі, зараз взагалі обв'язалась. Коротше, потім на вулиці вона дуже лізла на руки. Я не знаю, чи було холодно, чи було страшно. Потім вийшов такий товстенький французький бульдог, або просто якийсь бульдог, ну, коротше, морда бульдожича, а яка там та порода, точно я не знаю. На неї нагарчав, і все. Собака понесло. Вона не стоїть ні секунди мені. О, дивіться, стоїть. <laughs> Щось нюхає. Тобі ще не холодно, ти вже трусишся. Може, пішли додому? О, пішли. Стоп. Давай розпутаємо тебе. Так, поки ми тут ходимо, розказую. А, це порода стаффордширський бультер'єр. Це не стаф, це стафбуль, вона буде маленька, staffy такі коняки здорові, а це мініатюра. От, вона собі, не знаю, мама в неї тринадцять кілограмів важить, ця найменша свого потомства, виводка, я не знаю, як правильно українською. Зараз її, коли в минулу суботу, це десять днів тому, її було три з половиною. Забрали ми її три дні тому чотири, їй було чотири шістсот. І вчора ми її важили, їй було п'ять. Побачимо, скільки їй буде після цієї прогулянки. От, буде у нас такий маленький качок вдома бігати. Дівчинка Кабі. Ну, кабіна взагалі, ну я її кабіна не називаю, тому в мене Кабі. <laughs> Така от булка. Обережно. Да, чотири дні чи скільки. Суботу, неділю, понеділок і вівторок вона сиділа в нас вдома, бо вона була на карантині, їй не можна було на вулицю. Це сьогодні перша прогулянка. Я думала, чесно, що це буде або дуже швидко, або дуже важко. Вона собі бігає, все нюхає. Одна собака дала лапою по шиї. <laughs> Ну так не больно, просто наче цапнула. Навіть не можу сказати, що це цап. Ай, почекай. Щас, почекайте, бо лапа застряє постійно за поводок. Бублік, давай туди не йти. Йди до мене. Ой, птички полетіли. Кабі. У тебе така поза інтересна, йди до мене. О, моя хороша. Не бігай за людьми. Хороша. Кабі, фу. Кабі, до мене. Молодець. Не бігай за людьми. Блін, знову ці лапи заплутались. Як це пофіксить, блін, я не знаю. Стой. Ну, треба такий поводок, щоб він у неї фіксувався всюди, походу, бо з цим вона заплутається вічно. Що, ти дрихнеш? Чи ще не дуже?
Ой, розбудила, прости, ну вже спала. Плабать, можеш піти ще поспати. <laughs> Все, каже, ми вже вдома. Вже тут все обнюхачили, трохи поспали, ще трохи поспимо. Куди ти пішла? Сушнячок. Що ти, Соня? Каже, я поїла і сплю. Відволікла від сну, зайка. Пахне, я помила руки милом. Чого я ще до неї прийшла? Сказати всім дуже дякую за перегляд. На цьому цей vlog ми завершуємо. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на телеграм. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному влозі. Ти попрощалась з підписниками, Булка? Все, всім пока.